Виконуємо номер 1329 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши дріб коротше. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. Якщо справа від десяткового дробу відкинути один чи кілька нулів, то отримаємо дріб, що дорівнює даному, відкинемо 1 нуль. Ми отримали дріб 7,23, що дорівнює даному. Відкинемо 2 нулі. Ми отримали число 8, що дорівнює даному. Відкинемо 1 нуль. Відкинемо 2, 3 нулі. Відкинемо 4 нулі і відкинемо 2 нулі. Ми записали коротше, використовуючи правило. Якщо справа від десяткового дробу відкинути 1 чи кілька нулів, то отримаємо дріб, що дорівнює даному. Номер 1329 виконано.